Центр психосоціальної підтримки родин з дітьми почав працювати в Жовтих Водах на базі Центру соціальних послуг за адресою Героїв України 35, колишня вулиця Гагаріна. Центр пропонує широкий спектр безкоштовних послуг, індивідуальні та групові консультації з психологом, батьківські групи, арт-терапія, фільмо- та ігрова терапія та інші методи сучасної психології, які наразі доступні мешканцям великих міст. Проект започаткований громадською організацією «Відповідальні громадяни» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Проект розрахований на родин з дітьми. Діти – це наша цільова аудиторія, так як фінансується дитячим фондом ЮНІСЕФ. Всі родини абсолютно це наша цільова аудиторія. Всюди, де є діти від 0 до 17 років, це наша цільова аудиторія. Ми не дивимося на вразливості, да, тобто тут ти можеш бути просто звичайною родиною з однією дитиною, і ми можемо надавати вам допомогу та послуги покривати вас. Не обов'язково мати якісь статуси, щоб відвідувати наш центр чи скористатися нашими послугами.
Отже, будь-яка родина з дитиною, яка має якісь психологічні проблеми, може звернутися до вас. Родина Жовтих.
Так, будь-яка родина може звертатися. В нас, окрім центру, який функціонує тут, ще є мобільні бригади. Наші дівчата – це психолог та соціальний працівник, це наша основна мобільна бригада. Вони функціонують по всій громаді, можуть виїжджати і виїжджають вже місяць мобільна бригада, як працює. Дівчата вже мають свої напрацювання. Вже сьогодні, дякую цьому місяцю роботи, вже до нас завітали наші перші відвідувачі. Для нашої спільноти зараз психологічна підтримка інколи може стати бар'єром для відвідування. Ну, бо, на жаль, в нас ще не всі розуміють, що це повинно бути, і це нормально, коли ти звертаєшся до психолога і приходиш за допомогою. На жаль, в нас є свої певні стереотипи, які нам прийдеться так само долати.
Як людям зрозуміти, що от в них такі проблеми, що вони можуть саме до вас звернутися і ви допоможете?
Звичайно, це не обов'язково може бути проблема. Да? Ти можеш сюди привести свою дитину, в нас будуть різноманітні майстер-класи, арт-терапія. Додатково ми ще будемо залучати юриста, логопеда. Це все на безкоштовній основі за запитом батьків. В нас може бути, наприклад, відвідування педіатра, додатковий персонал, логопеда, арт-терапевти. Вони так само можуть виїжджати, бути мобільною бригадою в складі наших дівчат. Це дуже гарне підсилення вашої громади, да, бо соціальна сфера, вона інколи справді може страждати, скажімо так. Да? І ми прийшли сюди як підсилення і допомога вашій громаді.
Мы неспроста выбрали Желтые Воды, потому что такие небольшие населенные пункты часто не избалованы Вниманием общественности, общественных организаций, крупных доноров. Поэтому мы специально планировали открытие такого центра именно здесь, чтобы наши дети могли получить доступ к тем услугам, в которых они так нуждаются, дети и их родители, конечно. Здесь будут проходить мероприятия как психологического характера, социального, так и образовательные мероприятия. Как вы видите, ремонт только-только завершился, еще даже не все работы выполнены, не все доехало. Да, я думаю, что девочки скоро распакуют все, что не было распаковано, дойдет почтой все, что еще не дошло, и этот центр наполнится улыбками, детским смехом. Я надеюсь, что он будет наполнен жизнью и полезными услугами для жителей этой громады. Я хочу сказать благодарность детскому фонду ООН ЮНИСЕФ, при поддержке которого это стало возможным, и местной власти, которая оказывала нам содействие на всех этапах реализации этого проекта.
Дитячий фонд ЮНІСЕФ – це наше гасло, це для кожної дитини. І ми намагаємось в такі складні часи для України підтримувати дійсно кожну дитину, наскільки це можливо, наскільки це в наших силах. Тому величезне дякую вам, найперше, всім вам, за те, що ви були відкриті, за те, що погодились на те, щоб такий куточок, дитячий такий центр, він відбувся в місті Жовті Води. І я сподіваюся, що наша співпраця і партнерство будуть плідними. Я сподіваюся, найважливіше, що дітям тут буде затишно, тепло, гарно, цікаво, і що вони цей час пам'ятатимуть як не час війни, а як час, коли вони могли дійсно мати справжнє дитинство. Дякую вам усім.
Ну, дуже приємно, що в такий складний час ми з партнерами дуже багато доброго робимо для міста. Це один з прикладів того, що ми наділені вниманням, вашою заботою. Дуже добре діткам, а ще добріше батькам, у яких є нагальні проблеми, які вони не можуть самі вирішити. І дуже добре, що будуть охвачені всі віддалені території. Ми проговорили з вашими людьми, які будуть працювати у нас, дівчатами. Це дуже добре. У нас є Мар'янівка, це також Жовті Води, у нас є Весела Іванівка. Ви вже були там, це дуже добре. І батьки потягнулися туди, і я думаю, що вийде репортаж, всі будуть знати, що це місце, куди можна прийти з дітьми і вирішити, які у вас є проблеми, провести час, дітки пограються. І дуже добре, що ми до цього прийшли. І це такий початок співпраці. От, і будемо розвивати наші відносини. Дякую вам.
Да, здесь будут услуги и узкопрофильных специалистов, и логопеда, и дефектолога, и юриста. Такие центры мы открываем в 23 громадах на востоке Украины, в Донецкой, Харьковской, Запорожской и Днепропетровской областях. Я очень рад, что Жовтоводська громада – это одна из громад, в которых этот проект будет реализовываться. Кроме того, в этом проекте, как правильно сказал Дмитрий Эдуардович, есть мобильные бригады.
Которые будут ездить по удаленным старостатам, которые могут приехать действительно в те семьи, у которых нет возможности посетить этот центр. И кроме того, часть нашего проекта – это помощь с зимней одеждой семьям, которые находятся в сложных жизненных обстоятельствах. Они могут получить ваучер на покупку зимней одежды для своих детей в одном из известных интернет-магазинов Украины. На эти цели ЮНИСЕФ выделил нам почти 6 миллионов гривен. И мы сможем, я надеюсь, что семьи из Жовтоводской громады тоже получат возможность для своих детей купить красивую и качественную одежду украинского производства.
Ми дуже вдячні всім, хто зацікавлений в нашій взагалі громаді. Ми відкриваємо двері всім. І тільки ми розуміємо, що завдяки співпраці нас всіх разом ми можемо бачити якийсь результат для наших дітей, для нашого майбутнього покоління. Я дуже вдячна всім, хто відгукнувся на будь-які зауваження, запитання, пропозиції. Ми тільки завдяки тісній співпраці маємо якийсь певний результат. Тому ж дякую всім.
Ну, то есть в ограниченном очень объеме, да? Ну, то есть минимум это потребность, минимум. Ну, начинаем с того, что какие-то